З перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті України чоловік тернополянки Тетяни. На фронті він перебуває вже 2 роки, і за цей час подружжя бачилося тільки двічі. За словами жінки, вдома помітила його втому, до того ж погіршився стан здоров'я чоловіка.
Він ось недавно був вдома, має проблему серця, має хребет, має язву шлунку, їсти нічого вже не годен. Він каже, а хто як не ми?
Тетяна, як і рідні інших захисників, у Тернополі вийшли на мирний протест. Вони вимагають демобілізації для бійців і встановлення чітких термінів військової служби під час воєнного стану, оскільки всі військові заслуговують на відпочинок. На повернення чоловіка з передової також очікує Олександра. Жінка не стримує сліз, коли говорить про свого коханого, адже стосунки на відстані під час війни – це не просто для їхньої сім'ї.
Тому бачимось рідко, зідзвонюємось часто. У нас росте маленька дитинка, яку я бачив, може, 30 днів від сили за цих 2 роки. Чекаємо наступну. Ну, надіємося, що наступна буде вже рости при татові.
У Тернополі це вже восьмий мітинг, коли родичі військових виходять та вимагають проведення демобілізації для бійців, що воюють від початку повномасштабного вторгнення. На такі акції рідні захисників виходять і в інших українських містах.
Це не тільки для нас, для наших чоловіків, так, це виключно для всіх чоловіків нашої країни. Тому що ми розуміємо всі, що не маючи демобілізації, дуже багато хто боїться туди йти, захищати свою родину, своїх дітей і так далі. Тобто, а так, якби більшість нас підтримала, наприклад, ту саму демобілізацію через 18 місяців, так, певний період часу. Я думаю, більше б людей пішло і швидше би це все закінчилося.
Під час мирного мітингу учасники підтримували сигналами і чимало водіїв, які проїжджали біля надставної церкви. Учасники кажуть, така підтримка дуже важлива, як і переконання, що небайдужих людей серед нас більшість.
Так, не всі можуть стояти, окей, але просто посигналити, ну, підійти, сказати дякую. Мене так само підходять, просто обнімають, ну, це дуже приємно. Ти відчуваєш якусь підтримку суспільства. Хотілося б, щоб це було набагато більше. Деякі люди бояться підходити, їм соромно, наприклад, вони не знають, як з нами спілкуватися, але просто підійти, сказати дякую, ну, це буде достатньо.
Рідні військовослужбовці обіцяють виходити доти, доки не доб'ються свого – демобілізацію тих, хто з початку повномасштабного вторгнення воює з російським агресором.